Друзі, я знімлю таке короткий такий ролик, я його добавлю до якогось інакшого ролика. Казали мені одні такі пасічники, що бджоли незапечатаних маточників не знищують, не розгризають після того, як їм поставити там маточник свій на виході. Ну і хочу я вам продемонструвати, що це ви помиляєтеся і ну, неправильне у вас мислення. От бачите, тут закладали маточники, і вони перестали їх далі, коли матка набула запаху молода, вона на другий день після виходу набуває запаху, і бджоли розуміють, що в них є молода матка. І вони просто перестають їх будувати, усі маточники. Ну, давайте я їх розковиряю, щоб ви бачили. Бачите, там молочко є, а личинку вони вже звідти забрали, личинка знищена. Ну і на слідуючій стороні ще є теж. Ну, тут більш наглядно видно, як вони розгризли ось ці маточники, хоча вони не були запечатані, тому що після продажу пакетів пройшло тільки 5 днів. Ну і можна їх теж розковиряти, і там сухе просто молочко. Ну, получається так, ми підставили 15-дневний маточник. Бджоли, ні, давайте спочатку. 9 числа ми продали пакети. 10 числа ми підставили 14-дневний маточник. Матка вийшла на 15-16 день, тобто матка вийшла 11-12 числа. Сьогодні у нас 14 числа. І набула вона запаху в вулику матки, тому що молода матка, яка вийшла перші сутки, вона не має запаху майже, і бджоли її не відчувають. А вже там на другі, треті сутки матка набуває запаху матки, і тоді вже бджоли починають просто вигризати от ці личинки з маточників. Відповідно, таку сім'ю я вже не перевіряю на наявність матки. Я знаю, що вона десь тут є, знайти її досить важко, неплідно, вона десь гоне, як прокажена по гнізді. І тому от таку сім'ю, як я бачу таку картину, все, я її закриваю, і її контроль на засів цієї матки буде вже відповідно аж через 10 днів. Всім добра.
Друзі, всім привіт! 14 травня працюю на пасіці. А саме <clears throat> ми починаємо працювати з хвостами і почали ми, як завжди, з хвостів, де були підложені плідні матки. Вичекали ми 5 днів. Чому вичікуємо такий період? Є дві причини. Перша причина для того, щоб не відшукувати матки, вона нам не потрібна. Ми переглядаємо сім'ю до першого засіву. Побачили засів, закрили вулик, і ми знаємо, що матку прийняли. Тому що на третю сутку ще є яйця старої матки, а тут вже пройшло 5 суток і це 100% засів молодої, ну не молодої матки, яку ми підложили зимувалу з нуклеуса. І по-друге, навіть якщо би ви яким би ви методом не користувалися підсадкою маток, краще після того, як ви відкрили, вже дали волю, скажімо так, бджолам, щоб вони випустили матку, на протязі 4-5 днів не турбувати сім'ю. Тому що під час огляду сім'я збуджується і деколи вони недружелюбно ще ставляться, хоч вроді би вони вже її і прийняли, вже пройшло там 2 чи 3 сутки цю матку, але все рівно вони збуджуються і недружелюбно ставляться до оцієї нової своєї свіжої матки і часом можуть взяти її в клубок, покалічити чи навіть вбити після того, як вже ніби прийняли. Тому бажано хоча б 4, а краще й 5-6 суток не турбувати сім'ю після того, як ви відкрили відділення для виходу маток. Ми ж підложили, я вам показував, зразу з обидвома відкритими відділеннями. Ось так. Відділення були відкриті, забиті канді, і вони на протязі 3 суток вони виїдають це канді і випускають матку. Ми пройшли вже майже 80% цих сімей, майже за годину, там за півтора, тому що робота досить скоро це йде. Всі 100% маток наразі прийняті. Ну і робота, ну, постараюся з руки показати. Ну, це от хвіст. В ньому, відповідно, була підложена матка. Кліточку забираємо. Ну і тут є вощина.
І витягуємо цю вощину. Ну, тут вона відбудована, тут засів старої матки. Ну, одним словом, ми ось так. Ну, давайте ще одну, може, вона нам попадеть. Ну, якщо не вона, то яйця засів. Ні, це пергова розплідна. Це ще одна відбудована вощина. Ну, друзі, я бачу тут яйця, не знаю, камера передасть, не передасть. Цього камера, напевно, не передасть. Ця, о, і тим більше от попала нам маточка. От бігає. Все, оце от весь контроль. Ну, ось такі хвости лишалися в нас на пасіці після продажу пакетів. Ну, є, звичайно, слабші, де менше лишилося бджоли, є сильніші, де більше бджоли, але в основному це від 6 до 8 рамок. Ну, ті, що 13-рамочники, деякі на 9 лишилося. Ну, от скільки контроль за прийомом матки в нас зайняв буквально там, ну, якщо би не знімати і не говорити, це хвилина часу. Більше нам нічого не потрібно тут бачити, закриваємо і на протязі двох майже неділь ми тут не будемо нічого робити. А в нас, до речі, зараз вже зацвів ріпак. Вчора контрольні ваги показали у нас плюс 2 кілограми. Сьогодні бджола вилетіла вже на льот і тут поки що стоїть на нулі. Все рівно вже є якийсь плюс, тому що бджола покинула вулик. Вечором ми зважимо і теж будемо бачили. Так що розвиток хвостів піде скоренько. Ну, а далі будемо братися за ці хвости, де молоді матки. Ну, тут вже трошки буде більше роботи, тому що там, де такої залишаться маточники, треба буде це все зривати, треба буде проконтролювати наявність молодої матки в тих сім'ях, де все ж таки маточники потягнуть. Я для інтересу вчора переглянув три сім'ї. Всі три всіх сім'ї навіть не заложили маточники. І матки наші молоді ходять по вуликах. Так що надіємося, що теж буде непоганий прийому з цих маточників, які ми дали, і надіємося, що невелика кількість сімей війде в цих хвостів, війде в ройовий стан. Друзі, нуклеусний парк повністю заселений, повністю працює. Вчора в нас була така гарна погода, йшло, так сказати, масове спарювання маток, тому що там на нуклеусному парку творився такий, ну, сплошний рій літав. Я знімав відео, воно мені не вийшло, не записав мій гаджет. І в нуклеусному парку ми стараємося працювати тільки зранку і ввечері. А в обіднішну пору, в теплу погоду, ми стараємося минати його стороною, тому що матки тоді, які виходять молоді на обліт, часто вас приймають ну, як якийсь орієнтир, ви переміщаються по пасіці, по нуклеусному парку і цим самим їх збиваєте з толку. Також не варто робити в обіднішній період ревізії в нуклеусах, тому що от молоді матки, які ще ну, не були ні на ознайомленому обльоті, ні на спарюванні, вони часто такі збуджені, і в таку теплу погоду вони прямо злітають з рамки і, не знаючи орієнтації свого льотка, вони просто губляться. Тому ми працюємо в нуклеусному парку тільки в ранкові часи і вечірні часи. Відповідно, якщо є така якась холодна погода, там знаємо, що в цей день матки не будуть виходити на спаровування, тоді собі можемо дозволити працювати і вдень. А в гарну сонячну погоду ми його минаємо стороною, працюємо в основному з сім'ями. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!